Порив і як наслідок вибух та масштабна пожежа, у якій постраждали люди. 30 вересня ввечері у селі Стримба Надвірнянського району стався порив нафтопроводу. Внаслідок розлиття нафтопродуктів спалахнула пожежа, вогонь поширився на приватний будинок.
Сталася розгерметизація трубопроводу, через що стався витік нафтопродукту та виникла пожежа нафти вздовж місцевого потічка, а також виникла пожежа будівлі літньої кухні на території приватного господарства. Працівниками НГВУ «Надвірна Нафтогаз» було перекрито засувку нафтопроводу, а рятувальниками о 17:54 повністю ліквідовано пожежі. Також рятувальники запобігли поширенню вогню на більшу площу та на житловий сектор.
На місці розливу нафтопродуктів, зазначає речниця Головного управління ДСНС в області, рятувальники здійснили обробку залишків сорбентом, а також виставили бонові загородження. Внаслідок аварії постраждали 9 осіб, з них четверо, серед яких двоє дітей у важкому стані.
П'ятеро з них та двоє дітей було доставлено в лікувальні заклади, а чотирьом надано медичну допомогу без подальшої госпіталізації. Для надання психологічної допомоги та підтримки батьків та родичів у лікувальних закладах працювали два психологи Головного управління ДСНС в області, яким було надано психологічну допомогу 7 особам.
Нині у медзакладах Івано-Франківська триває боротьба за життя двох дітей і двох дорослих зі значними опіками. У найважчому стані восьмирічний хлопчик. Його тіло уражене опіками на 80%. Ще одному потерпілому 11 років, площа опіку 75%.
Все зроблено для того, щоб вивести з шокового стану дітей. Проведено інфузійну терапію, виведено з стану опікового шоку. І нещодавно каретами швидкої допомоги було відправлено діток до дитячої лікарні, обласної дитячої лікарні до міста Івано-Франківська. Хочу подякувати нашим медикам, адже вони професійно, відповідально все зробили для того, щоб діти не відчували ту біль.
Зі складними термічними ураженнями і троє дорослих.
Зроблена вся терапія, і вони зараз перебувають під наглядом медиків обласній клінічній лікарні. Двоє діток в дитячій обласній лікарні, двоє дорослих в обласній лікарні міста Івано-Франківська.
Один хворий, один пацієнт знаходиться в травматології Надвірнянської центральної районної лікарні.
У лабораторії моніторингу вод західного регіону Дністровського БУВР було досліджено пробу вод на вміст нафтопродуктів з річки Стримба. За результатами дослідження, концентрація нафтопродуктів у ній майже у 26 разів перевищує гігієнічні норми.
Встановлено, що концентрація нафтопродуктів у пробі води рівна 7,7 мкгдм3, що у 25,7 раза вище гігієнічних нормативів якості водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових потреб населення та у 154 рази вище гранично допустимих концентрацій для води рибогосподарських водойм.
Обставини пожежі встановлюють правоохоронці. Попередньо стороннього втручання не виявлено. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».